Перед тим, як починати чистити вулики, лежаки, ми закриваємо льотки. Ясно, що льотна бджола, яка повертається з поля, не може залетіти до себе в свою хатку і лазить по передній стінці, шукаючи дорогу до себе в хату. А ми в середині тим часом чистимо, чистимо інтенсивно гніздечко. От, перше гніздечко вже почищено, дно пошкрябано. Для цього дуже гарно працює звичайна стальна стамеска. Не нержавіюча, дорога, не імпортна, не якась хвалена-перехвалена, а сама звичайна наша дергачівська стамеска, яку дуже гарно можна загострити болгарочкою чи на кругові шліфувальному. І таким чином безподобно працювати, чистити вулик, приводити його буквально в ідеальний стан. Бачите, є частина дна, яка ще не почищена, інша, відповідно, зараз чиститься. Дуже важливо працювати правильно, враховувати розташування волокон, направленість волокон і шукати таку позицію кута нахилу стамески відносно дошки, яка дає можливість дуже гарно знімати верхній шар стружки з деревини, чим самим очищуючи, ну, дуже гарно, дуже чудово поверхню внутрішню вулика. От як ми це робимо. Тут 45 градусів приблизно кут нахилу має бути. Десь колись я вже знімав відео на цю тему. <clears throat> Якщо ви свій вулик, лежак чистите правильно, якісно, у вас повинно з одного гніздечка, ну, приблизно пів літра стружки утворюватися дрібної, яка знята з усіх поверхонь внутрішнього гнізда вулика. Це означає, що ви якісно почистили весь вулик. Ну і тепер вам, колеги, зустрічне питаннячко. Зараз є сучасні різні підходи до матеріалів, дуже гарних, дуже таких хороших, хвалених, розхвалених, ППУ вулики, різні інші матеріали нехай і з очерету, наприклад, роблять, з різних матеріалів можна виготовляти вулик. Навіть наше ДВП, яке ми у себе десь використовували, і пропитку робимо його в парафіні і таке інше. Буду критично ставитися і до себе теж. Так от, З усіх матеріалів деревина виявляється однією з найкращих з огляду, перш за все, на те, що її можна дуже гарно механічно чистити і тим самим оздоровлювати вулик, робити його буквально стерильним. І це для бджіл надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо. Ну, треба ще додати, звичайно, конструкцію самого вулика. Цей вулик-лежак, який ви бачите перед собою, був виготовлений уже більше 20 років тому назад. Але зовнішні стінки оброблені два рази вже з діапазоном десь приблизно, може, років 7-8, спеціальним складом, в якому є масло. Звичайне машинне масло. І лак, і скипідар. Цей склад відмінно захищає вулик іззовні. Трошки темніє деревина, але вулик дихає, вулик захищений, він не гниє, ніякі шкідники, ні гниль, нічого абсолютно йому не страшне. Навіть волога, зовнішні ці всякі теми йому не страшні. І що дуже важливо, це є двохстінний вулик. Внутрішня стінка і зовнішня товщиною 22 мм. От так десь, як тут ви бачите. Але всередині іще є 22 мм товщина стружки. Так, шар теплоізоляційний із звичайної столярної стружки. Дрібна, крупна фракція змішана. І от така конструкція вулика чудово зберігає тепло. Вона не дає можливість утворюватися точці роси на поверхні внутрішній вулика. Дві сім'ї, ну, просто чудово зимують, прекрасно весною стартують. І от сім'ї, які ви бачите, ми переклали у бік для того, щоб почистити. Вони вже станом на зараз займають 8 вулочок. Всі вони вже з медом, всі вони з розплодом. О, будь ласка, я вже пару хвилин втрачу роботу, але вам продемонструю одну з сімейок, так? От, будь ласка, все залито медом, всюди розплід, вже різновіковий, молодої бджоли, трутня вже ми знаходимо багато. Вони тут побудуть ще пару хвилин, поки я дочищу гніздечко. Потім, відповідно, от різновіковий розплід. Потім, відповідно, продезінфікую. Залишу їх іще хвилин на 10, щоб просохнув 10-процентний перекись водню. І перетягнемо знову на чистеньке гніздечко вже їх на своє законне місце. Відкриємо льоток і все таке інше.
Оце 10% перекись водню. І ми акуратненько щіточкою проходимо по всім поверхням. Після механічної очистки ми обробляємо всі поверхні внутрішні вулика. Ну, скажіть мені, будь ласка, хіба може якийсь інший вулик з іншого матеріалу прирівнятися до матеріалу з дошки? Чи може бути така сама якість очистки, санації, так би мовити, дезінфікування застосована при умові, що у вас вулик з ППУ, наприклад? Як ви будете, скажіть мені, будь ласка, його шкрябати, чи болгаркою, чи стамескою? Що ви з ним будете робити для того, щоб він був чистесенький, гарнесенький, такий, як вулик із дошки? Звичайної нашої дошки. Смерекової, гарної, сухенької, чистенької, подезінфікованої. Важко мені сказати насправді. Сумніви мене беруть у плані ресурсності цих вуликів і можливості стабільно працювати у них довгий час в плані якраз проведення зоотехнічних цих прийомів, очистки вулика, для того, щоб кожної весни, буквально таки як з чистого листка, бджілки починали працювати у своєму гніздечку. Щоб вся патогенна мікрофлора, яка хоч теоретично десь там може бути присутня у вулику, накопичуватися в процесі життя бджіл, щоб вона була повністю знівелірована, щоб цей вплив негативний, можливий на наших бджілок був мінімальний взагалі. І от саме завдяки використанню звичайних вуликів з деревини ви можете забезпечити якраз такі відмінні умови утримання своїх бджіл. Перш за все, завдяки матеріалу самого вулика. Все, 10-15 хвилин чекаємо, поки просохне дошка, і переставляємо наших бджілок. От, прошу, скільки стружки ми нашкрябали вже із невеликої кількості сімей, можна сказати.
Ну, подібним чином наступний вулик був почищений. Акуратно вся стружка вже в куточку. Зараз ми її забираємо у ящик, знову дезінфікуємо і знову бджілки будуть працювати як з чистого листка. Оце праця у вуликах лежаках. Звичайно, вона не технологічна, звичайно, вона трудомістка. Але, скажімо прямо, для бджілок така конструкція, наприклад, вулика і така система утримання бджіл, вона є дуже комфортною, дуже любимою, дуже класною для того, щоб наші бджоли чудово зимували, гарний весняний швидкий старт демонстрували. І ці сім'ї є чудовими донорами бджоли для нуклеусів, для пакетів, для літніх відводків і для використання підтримуючих медозборів. Зокрема, в цій місцевості є непоганий медозбір з акації. Дуже багато різних є підтримуючих супутніх медодаїв. Клен, зокрема, весняні медозбори формує. Садів дуже багато, верб, зрозуміло, потім липа, потім є взятки із, ну, зокрема, наприклад, їстивного каштана. Насадження так само тут у нас присутні. Гірська малина, дуже багато різних медодаїв, які квітують якраз у передгір'ї Карпат, формуючи якраз оцей унікальний, буквально надзвичайно цінний, лікувальний і смачний медочок, який ми, зокрема, називаємо закарпатський літній збір. Отак ми і працюємо на своєму пасічному господарстві торгової марки «Мед Карпат». Любіть карпатські бджоли, відповідально ставтеся до роботи, допомагаємо Збройним силам, молимося за наших хлопців і дівчат. Всіх благ, щасти!